Привіт усім! Благодійна організація «Чую серцем» отримала відеозапит від жителів міста Краматорська. Вони попросили корм для тварин. Вітаю! Я живу в Краматорську, Донецька область. У мене є два папуги, хлопчик та дівчинка. Дивіться. Корм для папуг можна такий. Або будь-який. Дякую, що послухали. Вітаю, я живу в місті Краматорськ. У мене три собаки та чотири котів. Нема чим годувати, мені одній важко. Будь ласка, допоможіть пригодувати тварин. Вітаю, шановні кияни. Я з Краматорська, Донецька область. У мене проблеми з годуванням тварин. Допоможіть. Привіт. Вже скоро буде холодно. Наші домашні тварини дуже хочуть їсти. І їдять більше, ніж у спеку. У мене чотири собаки і три котів. Я буду дуже вдячна, якщо ви допоможете. Покажу своїх улюбленців. Четвертий песик втік гуляти. Він повернеться. Вітаю! Мені нема чим годувати своїх п'яти котів. У банці вже зібрано сім тисяч двісті п'ятдесят чотири гривні. Треба зібрати двадцять п'ять тисяч гривень, щоб команда змогла закупитися кормами для тварин глухі, які просять. Жителі прифронтових міст не кидають цих домашніх тварин – кішок, собак та папуги. А ви не будьте байдужими, допоможіть та підтримайте. Посилання на банку шукайте у шапці профілю «Чую серцем». Там ви знайдете корм для тварин. І зробіть благодійний внесок. Або у мене в профілі є посилання на банку також. Будемо дуже вдячні.